Вінницький торговельно-економічний інститут. Сьогодні тут посвята першокурсників у студенти. Вінничанку Марину Квашу Суспільне зустрічає на подвір'ї вишу. Дівчина розповідає, у цьому закладі буде навчатись на маркетолога.
Хочеться вірити, що скоро все закінчиться і можна буде повноцінно ходити до інституту. Новий колектив, нові люди, нові викладачі. Трішки хвилююсь.
Владислава Послушна до Вінниці приїхала з Хмельницької області, вступила на спеціальність харчові технології.
Настрій такий чудовий. Хочу познайомитися зі всіма.
Посвяту у першокурсники цьогоріч змістили на два тижні. Все через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, говорить директорка навчального закладу Наталія Замкова. Через війну змістили і терміни вступної кампанії.
Навчальний заклад відкрив свої двері для першокурсників не першого вересня, а тринадцятого-чотирнадцятого вересня. Ми будемо святкувати перше вересня двічі, окремо з кожним факультетом, тому що зазвичай ми це робили в театрі Садовського, урочисто, для всіх, збираючи всіх-всіх наших абітурієнтів. Але сьогодні наші реалії сьогодення вимагають від нас повністю дотримувати всіх норм безпеки.
Цьогоріч у торговельно-економічному інституті півтори тисячі першокурсників, з них десять переселенці. За словами Наталії Замкової, з другого по п'ятий курси студенти навчаються онлайн. Першокурсники профільну освіту здобуватимуть офлайн.
Ми хочемо, щоб вони відчули дух студентства, щоб вони відчули дух університету, інституту, академічність, тому що це абсолютно нове життя для них.
Вінничанка Любов Поправко каже, задоволена, що навчатиметься очно.
Нові емоції, нове оточення, нові знання, які прагну здобути.
У Вінницькому торговельно-економічному інституті кілька навчальних корпусів. Усі мають укриття, розповідає заступник директора навчального закладу Олександр Тудін.
Загалом інститут має чотири будівлі, всі чотири будівлі обстежені комісією і складені позитивні акти, що ці приміщення можуть визнаватися найпростішими укриттями.
Це одне з укриттів. Тут встановили лавки та стільці. Є технічна та питна вода, аптечки.
Це не сховище, це не протирадіаційне укриття, не бомбосховище. Це найпростіше, яке захищає людей від розльоту осколків або, скажімо, від, від куль.
На облаштування усіх укриттів з бюджету закладу витратили шістдесят тисяч гривень. Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця.